Получается, что остаемся как бы незамеченными.
Схеми отримали від джерел у розвідці унікальний запис радіопереговорів екіпажу Ту дев'яносто п'ять М С у день бомбардування Одеського Ж К. Пункт управління тут Шпора, а п'ять цифр, схоже, позивний командира екіпажу стратегічного бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять М С.
тридцать восемь девятьсот сорок два, я Шпора на связи, готов у меня радио. пятьсот пятьдесят пять, пятерка, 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 подтвердите. До связи.
Схеми ідентифікували серед бомбардувальників Росії передані раніше українські літаки завдяки серійним номерам з угоди між країнами, яку ми розшукали в архіві, а також міжнародним авіареєстрам. Місто Прилуки, дев'яносто дев'ятий рік. Тоді ще український бомбардувальник бортовий номер десять. Цей Ту сто шістдесят передали першим до Росії.
Це зброя, яка визначає і політичний,